Знайомство з K T F Models – відкритий івент разом із випускницею та моделлю Юлією Земляновою. Про досвід роботи на Ukrainian Fashion Week дві тисячі двадцять п'ять, комерційний моделінг та шлях з нуля. Прийшли дізнатися Вісті та завітали на цей захід.
Юля прийшла з нуля до мене, тобто вона не мала а, ніякого модельного досвіду раніше, не співпрацювала з агенціями, і а, ми весь цей шлях проходили разом, тобто з перших занять а, ставили ходу, а, вчилися фотопозуванню, а, і, в принципі, вже через якийсь невеликий проміжок часу а, я побачила, що Юля дійсно швидко вчиться. Вона цікава нашим фотографам, нашим дизайнерам, її починають кудись запрошувати, починаються зйомки, і, звісно, одразу відчувалася якась перспективність. Це, звісно, приємно, і вже от у нас це не перший випуск, я завжди чекаю, що хтось з випуску таки піде на великий подіум, і першою це зробила Юля, тому це дійсно приємно.
Вернулися до Харкова.
Так, так.
Які емоції?
Ой, це було вражаюче. Я а, була в захваті від самої атмосфери, від кількості професійних е, візажистів, фотографів, дизайнерів, дизайнерів взагалі. У мене, ну, перехоплювало подих від е, професійності і від е, самої атмосфери взагалі а, події, тому що фешн-індустрія в Україні а, раніше була досить на слабкому рівні. На даний момент е, на фоні цього можна зробити висновок, що фешн-індустрія в Україні досить швидко і активно розвивається, зростає і переходить на все вищий і вищий рівень. По сравненню з Європою можна сказати, що ми навіть можемо бути краще.
Чи дійсно так, що там відбір п'ятсот моделей, так?
Так, кастинг, був один кастинг на а, три бренди, але там було на більше брендів. Ось було дуже багато моделей, кастинг був мас- максимально масштабний, більше п'ятисот моделей, хлопці, дівчата, всі дуже красиві. Е, прям, ну, я була в захваті, атмосфера супер, моделі, ніколи не бійтеся, раджу спробувати, тому що, ну, це того стоїть.
Дуже втомилися, звідки брали сили? Все ж таки, дійти до кінця.
Шоколадки.
Глюкоза, так?
Так, глюкоза дуже сильно піднімає настрій, е, спілкування з дівчатами, е, взагалі натхнення на те, що ти ось це ти не просто так робиш. Я не знаю, це такі емоції, які, ну, неможливо передати. Професійна модель, е, професійна Агенція, агенція – це база кожної моделі, яка повинна про це знати, пам'ятати.
Зараз у нас набір нового курсу триває, а старий, а чому ж нас, наша з тобою зустріч, да, відкладалася, старий просто не йде. <laughs> Тобто наші випускниці, вони лишаються і лишаються, ще продовжують вже в такому вільному темпі навчання, хочуть лишатися в агенції, хочуть ходити на заняття. От, і тому вони вже і учениці, і практикуючі моделі, які виходять тут на покази, беруть участь вже у комерційних зйомках, беруть якісь замовлення за оплату, да, перші. От, тому якось так ми і рухаємося, але вперед. <laughs> Мені завжди хочеться привити це відчуття кожній моїй моделі, щоб вона відчувала, наскільки це навіть невеличкий вихід на подіум, це і відповідально, і прекрасно, і таке, таке джерело натхнення. Вона починає, ну, я не знаю, я не можу, я якось щось не готова. І все, у неї просто нема більше пропозицій. Тобто ми відмовляємо, тому що вона не готова морально, і далі йдуть місяці ноль, просто ноль. А могла б просто злетіти на цьому і ще й отримати роботу на постійну оплату і постійні замовлення. От, тому робіть висновки.
Вона мені допомагає і як просто людина десь шукати сили для роботи, і просто як фахівець. Сподіваюся, що ви мене побачите там, де мене погукають, бо мене гукають дуже багато коли і дуже багато куди. Треба знаходити якісь ресурси в собі, просто виходити на сцену, просто нести свою енергетику. Я знаю, що я можу її нести, треба просто зібратися і вже нарешті добити той Fashion Week, мабуть, який не вийшов цього року. Мінімум з нього хоча б почати, до нього ще дуже багато роботи мені.
Для вас взагалі модельна справа. Чому займаєтесь?
Ну, ой, Боже, це почато дуже давно, це було ще вісімнадцять років, це була перша агенція в Харкові, мене запросили. І ну, це ж були дев'яності, і воно так якось не склалося, але ж такий от пунктик залишився. Вот. І тому, ну, всьому свій час. І от тому році я побачила Катіну рекламу, думаю, ну, треба закрити цей гештальт.
Катерина мене запросила після конкурсу «Королева незламності». Ми почали з нею співпрацювати, вже приймала участь у показі, і вже у цю п'ятницю також ми приймаємо участь у показі у будівельній ресторації. Тож Харків живе.